Ісус Господь, Ти є великий, Ти є всемогутній. І я молюся, Господи, Тобі, Боже, той, хто кличе Тебе, нехай почує Тебе, почує Твій ніжний, спокійний голос. Ісус Господь Боже, ми всі зараз приходимо до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, за ті обставини, які ми проходимо. Ми молимося, Господи, Тобі зараз за сьогоднішню ніч. Ворог щось планує. Але, Господь Боже, Ти сильніше всіх планів ворога. І ми молимося, Господи, зараз Тобі, Боже, зруйнуй план ворога. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наше небо, воно було чистим вночі. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб були такі обставини, такі зміни, щоб наступав мир. Ісус, Господь Боже, ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб прийшло рішення, прийшло звільнення від ворога. Ісус, Господь Боже, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо, Господь, Тебе за Духа Святого там, де зараз темрява. Нехай прийде, Боже, Твоє світло. Ми молимося, Господи, Тобі зараз, Господь, за критичні та територіальні, Боже, зони. Молимося, Господи, Тобі, щоб ворог там зупинився. Молимося, Господи, Тобі за наших захисників. Молимося, Господи, Тобі, щоб вони повернулися всі додому. Також, Господь Боже, молимося, Господи, Тобі, Боже, за нашу владу. Молимося, Господи, Тобі, щоб там були Твої зміни. Молимося, Господи, Тобі, Боже. Ісус Господь, молимося Тобі, Боже, за те, щоб там, де темрява, була Твоя, Боже, зміна і Твоє світло. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб ворог не мав сили на землі і на небі. Ісус Господь, захисти нашу країну сьогодні від поганих новин. Ісус Господь, в ім'я Твоє, Боже. Амінь. І не забувайте про те, що говорить Господь. Живущий под кровом Всевышнего, под сенью Всемогущего, Ти в защиті. Амінь.